Вітаю усіх! Ви дивитесь рубрику «Навчи мене». Сьогодні будемо намагатися освоїти гру на нашому національному українському музичному інструменті бандурі. Допомагати мені в цьому буде заслужена артистка України, засновниця ансамблю бандуристів «Божена» Ольга Біженар. Пані Ольго, дуже радий вас бачити.
Доброго дня. Навзаєм.
Вітаю. Давайте. <laughs> Я хотів привітатися, не бандуру відбирати.
А, да.
Пані Ольго, я розумію, що, напевно, цей інструмент дуже складний, але ви зараз зможете трішки розвіяти мої стереотипи чи підтвердити їх.
Доброго дня.
З чого потрібно починати людині, яка, ну що-що, але бандуру я в житті жодного разу не тримав.
Я думаю, що в нас сьогодні якраз така є прекрасна нагода. 55 струн у цьому інструменті, а у концертній бандурі це 65 струн. Ми бачимо, що тут є жовті струни і далі йдуть білі струни. Да? От остання струна жовта, це нота до. Ну давайте спробуємо, да?
Давайте.
Так, почнемо з посадки. Ви маєте сидіти на стільчику і трішки в сторону, так, ще можна, так.
Так?
Бандуру беремо на руки. Так, ніжками притримуємо.
А якщо стільця не вистачає?
Якщо стільця не вистачає, можна трішки <laughs> похудати, але можна взяти ще й на руки. Можна взяти бандуру на руки і ніжками, да, притримувати.
Ось так? Притримувати.
Далі, зліва, ліва рука тримає гриф, правий палець таким чином, так, а тут зліва в нас будуть баси, і ми будемо грати на цих басах.
Угу.
Ви мені скажіть, ви знаєте нотну грамоту до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до? Колись...
Що відповісти, правду або брехню? <laughs> До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до.
Зрозуміло. Тобто не займалися в музичній школі.
Так? В музичній ні.
Зрозуміло. Так, права рука.
Це підтверджують наші попередні випуски.
І почнемо з першої вправи. Тобто, оце нота до, сі, ля, соль. Це щипковий інструмент, тому давайте спочатку от пограємо на одній струні. Да?
Так.
Так, таким чином грається першим пальцем.
А це я можу зараз.
Да, ви можете це, да. Так, далі. Пальці не повинні гуляти. Тобто, якщо ви заграли цей струну, то другий вже стоїть. Друга струна, сі, до, до заграли, соль ставимо знову на місце.
Угу.
Тобто, так як у гарній господині чи у господаря, він планує, що в нього буде далі. Ля, сі. Тепер поки що до не граємо, тому що нам треба поставити соль на місце. Так, тепер соль граємо, да, ля ставимо на місце, соль.
І тут знову.
Так, почекайте, тепер сі поставимо, ля граємо. Тепер до поставимо. Так, молодець. Ще.
Поставили, грали, зіграли, поставили.
Соль. Ля, Сі. Тобто ми наперед готуємо те, що ми будемо грати далі.
Угу.
Це наша перша вправа. Я думаю, що ми сьогодні маємо навчитися трішечки щось грати.
Так.
Тому я хотіла би запропонувати спочатку, це має бути українська звичайна пісня. Якщо це буде по дорозі жук-жук, по дорозі чорний.
Чесно, таку не знаю.
<laughs> Значить, грається так, як ми з вами починали з першої вправи. По дорозі жук, жук. Ви просто повторюєте саме цю вправу, яку ми починали.
Угу.
Тільки перша струна соль, да, два рази ви чуєте, да?
Так.
По дорозі жук, жук. Так.
Так, зараз спробуємо. По дорозі жук, жук.
Жук. Так, далі. Так само. По дорозі чорний. Два.
По дорозі чорний.
Чорний. Молодець. Далі буде трішки складніше. Подивіться. Тобто ми ноту фа, в нас вона зверху це фа дієз, а нам треба взяти чисту фа. Тому ми беремо тут, да? І через одну на терцію вниз, потім поряд і знову на терцію вниз. Давайте зараз це заграємо. Фа, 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 ре. І через одну фа, ре. Ре. Так, тепер поряд і міняємо пальці. Одним пальцем ми не будемо. Зрозуміло?
Ось друга частина, вона складна.
Зрозуміло.
А можна я спробую, наскільки я запам'ятав?
Так. Давайте.
По дорозі жук, жук. По дорозі
Чорний, подивіться ви на мене, який я моторний.
ця.
Тепер ви співаєте.
Подивіться на мене, який я моторний.
Ну, браво! Я думаю, для першого разу це дуже чудовий результат у нас є. Ну, і я вам чесно скажу, у вас дуже гарний голос.
Так.
Вам треба співати. Так, вам треба співати. Вам треба вивчити якусь козацьку пісню. Ось, і десь на Хортиці можна навіть зняти вас з цією піснею.
Пані Ольго, я щиро вдячний вам за те, що ви знайшли час.
Да.
Я розумію, що все це за 20, за 30 хвилин неможливо просто освоїти. Це вимагає дійсно дуже багато місяців, років тренування, аби набути такої майстерності. Щиро вдячний вам за те, що намагалися і показали, як грати на бандурі.
Молодець, Влад. За тобою майбутнє кобзарське. <laughs> Да, дякую за цю можливість. Всього найкращого.
Це була рубрика «Навчи мене».